Заливає сильними дощами російське місто Владикавказ, що у північній Осетії, потопає через потужні зливи. Там фіксують масові руйнування, а деякі селища залишилися без електроенергії. Про негоду повідомляють російські телеграм-канали.
О, о, что творится, посмотрите. Это караул, просто караул, посмотри.
Через затоплення місцева влада запровадила надзвичайний стан. Сильні зливи накрили Північну Осетію на вихідних. Через це вулиці опинилися затопленими, а вода руйнує все на своєму шляху. Газопроводи, будинки, дерева, зносить автомобілі. Місцевих жителів почали евакуювати. Окрім того, через негоду у Владикавказі довелося закрити аеропорт на невідомий термін. Усі російські спецслужби почали працювати, аби ліквідувати руйнування, яких завдала стихія.